16 червня, 13 година. До будівлі на вулиці Василя Червонія у Рівному одна за одною під'їжджають пожежні автомобілі. Тут ось уже годину палає дах будови. Займання сталося у нежитловому приміщенні, яке орендують підприємці. Тут знаходяться офіси та склади. Усіх працівників одразу евакуювали з будівлі, розповідає очевидиця Ольга. Що могло стати причиною пожежі, жінка не знає.
Ми працюємо в цій будівлі. Нам просто прийшли, сказали: "Вийдіть, будь ласка, всі". Ми евакуювалися, все. Речі забрали. Ну, десь в 12 з копійками, 12:20, десь, можливо, 12:10.
Можливо, якесь майно ваше пошкоджене?
Я не знаю, я сумку взяла, все, що я змогла взяти, телефон, сумку, все.
14 година. До будівлі прибули 9 пожежних бригад. Вогонь ліквідовують 45 рятувальників. За гасінням пожежі спостерігають рівнянки Юлія та Наталія. У будівлі вони орендують кабінет, в якому надають послуги манікюру.
Надіялися, що на цю сторону нічого не дійде, бо там зовсім маленький. Тоді приїхали пожежні машини, почали гасити, але воно розійшлося, дуже великий вогонь. 5 поверхів, кабінетів, напевно, по 7-8 точно на кожному поверсі. Ну, ми не знаємо, чи в кожному кабінеті зараз хтось був. На нашому поверсі десь людей 8 було.
Так, звісно, злякалися, і це ще до сих пір мандраж, тому що не знаємо, що там з нашим кабінетом, чи вціліло. Якщо не вціліло, то все, напевно, залито вже водою.
15 година. Деталі займання повідомляють газовики. Вони прибули на місце події разом із рятувальниками.
Ми всі оці газові мережі, які йдуть через це здання, які йдуть в це здання, що пожежа, ми їх всі відключили від газопостачання. Так що тут нема за що переживати, газопостачання відключене. Ну, десь біля 13 об'єктів.
Причини пожежі та розміри завданих збитків наразі встановлюють фахівці, повідомила речниця ДСНС у Рівненській області Олеся Терещук.
О 14:38 пожежу було локалізовано, а о 15:13 повністю ліквідовано. Ускладнювало роботу вогнеборців те, що дах будівлі зроблений з легкогорючих матеріалів, а перекриття вкрите листами рубероїда, що сприяло швидкому поширенню вогню. Вогонь встиг знищити покрівлю будівлі на площі 1500 метрів квадратних, а також стіни, стелю та робочий інвентар в декількох побутових приміщеннях на третьому поверсі.
Надія Кривко, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.